Псалом 80. На закінчення. Над виноградним давилом. Псалом Асафа. Радійте в Бозі, нашому захиснику, радісно вигукуйте Богові Якова. Заспівайте псалом, заграйте на тимпані, на милозвучному псалтирі з гуслами. Затрубіть при настанні нового місяця в сурму, в знаменний день нашого свята. Адже це закон для Ізраїля і постанова від Бога Якова. Він встановив це як свідчення в Йосифові, коли той виходив з єгипетської землі. Він почув мову, якої не знав. Він звільнив його спину від тягарів, руки його носили кошики. У біді ти закликав до мене, і я тебе визволив. Я тебе почув у сховищах бурі, я тебе випробував при водах нарікання. Слухай-но, народе мій, я свідчитиму тобі. Ізраїлю, якщо послухаєшся мене, в тебе не буде нового Бога, ти не поклонятимешся чужому Богові, бо я є твій Господь Бог, який вивів тебе з єгипетської землі. Широко відкрий свої уста, і я наповню їх. Та мій народ не послухався мого голосу, Ізраїль не звернув уваги на мене. І я відпустив їх за бажаннями їхніх сердець, вони житимуть за своїми забаганками. Якщо би мій народ послухав мене, якщо б Ізраїль ходив моїми дорогами, я скоро впокорив би їхніх ворогів, наклав би мою руку на тих, хто їх пригноблює. Ненависники Божі підлещувалися до нього, а їхній час перебуватиме повік. І він нагодував їх добірною пшеницею і медом зі скелі наситив їх.
Послання до Римлян, розділ 8. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі, ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Адже що було неможливе для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом.
Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми – ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос є у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але Дух живе через праведність. Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе у вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо «Авва, Отче». Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб із Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Усе творіння з надією очікує з'явлення Божих синів. Адже творіння підкорилося марноті не добровільно, а через того, хто його підкорив, з надією, що саме творіння буде визволене від рабства тління для свободи слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж донині.
Та не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі стогнемо, очікуючи всиновлення та викуплення нашого тіла.
Адже ми надією спаслися. Надія ж, яку бачимо, вже не є надією, бо хіба надіється хтось на те, що бачить? Коли ж надіємося на те, чого не бачимо, то з терпінням очікуємо його. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі.
Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав, кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого Сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог, той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо, завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі.
Повторення закону, розділ 7. Коли Господь твій Бог введе тебе в землю, в яку входиш, щоб заволодіти нею, то Він усуне перед твоїм обличчям великі й численні народи – Хета, Гергесейця, Аморейця, Ханаанця, Ферезейця, Евейця та Євусейця, сім численних і сильніших від вас народів. Господь твій Бог видасть їх у твої руки, і ти поб'єш їх. Неодмінно вигубиш їх, не укладеш з ними завіту і не матимеш до них милосердя, і не будете з ними ріднитися, не видаватимеш своєї дочки за їхнього сина, і не братимеш їхньої дочки для свого сина, бо вона відверне твого сина від мене, і він служитиме іншим богам. Тоді Господь запалає на вас гнівом і швидко вигубить тебе. Але вчините з ними ось як: їхні жертовники порозвалюєте, їхні стовпи порозтрощуєте, їхні священні гаї повирубуєте і різьблені зображення їхніх богів поспалюєте вогнем. Бо ти є святим народом для Господа твого Бога, і Господь твій Бог обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом понад усі народи, що на поверхні землі.
Господь уподобав вас і обрав вас не тому, що ви численніші від усіх народів, адже ви менші від усіх народів, але тому, що Господь вас полюбив, і тому, що Він дотримується клятви, якою поклявся вашим батькам. Господь вивів вас могутньою рукою й піднесеним раменом та визволив тебе з дому неволі, з руки фараона, єгипетського царя. Тож усвідом, що Господь твій Бог, Він є Богом, вірним Богом, який на тисячу поколінь зберігає завіт і милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей, і який відплачує особисто тим, хто його ненавидить, щоб вигубити їх. Він не зволікатиме з тими, хто його ненавидить, а відплатить їм особисто. Дотримуйся цих заповідей, постанов та присудів, які я заповідаю тобі сьогодні виконувати. І буде, коли ви слухатимете всі ці постанови, дотримуватиметесь і виконуватимете їх, то і Господь твій Бог зберігатиме завіт і милосердя, як Він поклявся твоїм батькам. Він любитиме тебе, поблагословить тебе і помножить тебе, поблагословить нащадків твого лона і плід твоєї землі, твоє збіжжя, твоє вино і твою олію, стада твоєї великої худоби й отари твоєї дрібної худоби на землі, яку Господь поклявся твоїм батькам дати тобі. Ти будеш благословенним понад усі народи. Ні серед вас, ні серед твоєї худоби не буде безплідного чи безплідної. Господь віддалить від тебе всяку неміч і не нашле на тебе жодних згубних єгипетських хвороб, які ти бачив і які пізнав, а нашле їх на всіх тих, хто тебе ненавидить. Знищ усю здобич, захоплену в народів, які Господь твій Бог видає тобі, хай твоє око не має до них пощади, і не служи їхнім богам, бо це для тебе пастка. Якщо ж ти скажеш у своєму міркуванні: цей народ численніший від мене, як я зможу їх вигубити? Не бійся їх. Лишень згадай, що Господь твій Бог учинив з фараоном та всіма єгиптянами, великі випробовування, які бачили твої очі, ті великі знамення та чудеса, могутню руку і піднесене рамено, якими Господь твій Бог вивів тебе.
Так само Господь наш Бог учинить з усіма народами, обличчя яких ти боїшся. Господь твій Бог пошле на них шершнів, доки ті, що залишилися та поховалися від тебе, не будуть вигублені. Ти не матимеш страху перед їхнім обличчям, бо Господь твій Бог є серед тебе, великий і могутній Бог. Господь твій Бог вигублятиме ці народи перед твоїм обличчям поволі, поступово. Ти не зможеш вигубити їх швидко, щоб земля не стала запустілою і щоб проти тебе не намножилося диких звірів. Господь твій Бог видасть їх у твої руки і нищитиме їх великим знищенням, доки повністю не вигубить їх. Він видасть у ваші руки їхніх царів, і їхнє ім'я буде стерте з того місця. Ніхто не встоїть проти твого обличчя, доки ти повністю не вигубиш їх. Різьблені зображення їхніх богів спаліть вогнем. Не запалюйся жадобою до срібла та золота з них, не забирай його собі, щоб ти через нього не спіткнувся, бо це є гидота для Господа твого Бога. Тож не внось у свій дім гидоти, а то станеш, як і вона, закляттям. Ти повинен ненавидіти її та гидувати нею, бо вона закляття. Повторення закону, розділ 8. Пильнуйте, щоб виконувати всі заповіді, які я сьогодні вам заповідаю, щоб ви жили і стали численні, та щоб увійшли і заволоділи землею, про яку Господь поклявся вашим батькам. Пам'ятай весь той шлях, яким Господь твій Бог водив тебе в пустелі, щоб вимучити тебе, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні. Він вимучував тебе, морив тебе голодом і годував тебе манною, якої не знали твої батьки, щоб навчити тебе, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст, житиме людина. Твій одяг на тобі не зношувався, і твої ноги не обмозолювалися ось уже 40 років. Усвідом своїм серцем, що як будь-яка людина виховувала б свого сина, так Господь твій Бог виховує тебе. І дотримуйся заповідей Господа свого Бога, щоб ходити Його дорогами і боятися Його, бо Господь твій Бог Вводить тебе в добру та простору землю, де водні потоки, джерела безодень б'ють по рівнинах та по горах. Це земля пшениці та ячменю, де виноградники, смоківниці, гранати, земля оливкової олії та меду, земля, на якій ти їстимеш свій хліб не в нужді, на якій ти ні в чому не матимеш недостатку, земля, каміння якої залізо, із гір якої ти видобуватимеш мідь. Ти будеш їсти і насичуватися, і благословлятимеш Господа свого Бога на тій добрій землі, яку Він тобі дав. Стережися, щоб ти не забув Господа свого Бога, щоб не дотримуватися Його заповідей, Його присудів та постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб, поївши й наситившись, збудувавши гарні будинки й поселившись у них, коли намножиться твоя велика та дрібна худоба, коли примножиться в тебе срібло та золото, і коли примножиться все, що в тебе буде, ти не загордів серцем і не забув Господа свого Бога, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі, який провів тебе через ту велику і страшну пустелю, де змія, яка жалить, скорпіон і спрага, де не було води, який вивів для тебе джерело води з твердої скелі, який годував тебе в пустелі манною, якої не знали твої батьки, щоб вимучити тебе і випробувати тебе, щоб наостанку вчинити тобі добро, щоб ти не сказав у своєму серці: «Це моя сила і міць моєї руки здобули мені цю велику могутність». Пам'ятай про Господа свого Бога, бо це Він дає тобі силу здобути могутність, щоб зберегти свій завіт, про який Він клявся твоїм батькам, як це і є сьогодні. І буде, якщо ти таки забудеш про Господа свого Бога і підеш слідом за іншими богами, служитимеш їм і поклонятимешся їм, то я свідчу вам сьогодні, що ви неодмінно загинете, так само, як і інші народи, які Господь вигублює перед вашим обличчям, загинете і ви через те, що не послухали голосу Господа свого Бога.